Друзі, всіх вітаю. Телеканал «Прямий». Зараз переносимося до Брюсселю. Там відбувається засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн. Підсумковий брифінг».
Довго тривали. Але ми щойно провели дуже успішні е, зустрічі контактної групи по обороні України. Перш ніж говорити про це, я хочу декілька слів сказати про е, е, звірячий напад Хамасу. Чим більше ми дізнаємося про звірства, які там були зроблені, тим гірше е, виглядає картина.
Atrocities.
Хамас е, цілеспрямовано е, вчиняв напади на е, е, мирне, на цивільне населення і е, цілеспрямовано їх знищував.
Hamas civilians in many other Hamas has
Це також стосується цивільних з багатьох інших країн, і вони захопили в заручники е, абсолютно е, безвинних цивільних осіб.
stand firm.
Ми стоїмо на боці Ізраїлю і е, ізраїльського народу.
The U S S Gerald R. Ford Strike Group has now arrived in the Eastern Mediterranean.
Е, наші сили прибули до східного, е, східної зони Середземного моря, е, також сухопутні сили готові додатково бути розміщені, якщо буде потрібно.
Also moved to extend U S Air Force Fighter Squadrons in the region. Department of Defense stands fully ready to deploy additional assets if necessary. President Biden has said for any
Як відзначив президент Байден, для будь-якої країни, для будь-якої організації, для будь-якої особи, яка думає про те, як скористуватися цим нападом на Ізраїль, ми нагадуємо, що спроби пролити більше крові в нас одне слово.
for any organization, anyone thinking about trying to take advantage of the agony to try to widen this conflict or to try to spill more blood, we have just one word.
Не робіть цього.
Additional U S military aid to Israel started flowing in yesterday, including munitions.
Додаткова допомога С Ш А, військова допомога Ізраїлю почалася вчора, включно із
We'll be providing more Iron Dome interceptors so that Israel can protect citizens and cities.
боєприпасами ключовими, і ми надаємо можливість захищати громадян і міста ізраїльські.
We'll continue to ensure that Israel has what it needs to keep itself and its citizens safe.
Ми будемо впевнені, впевнюватися, що Ізраїль має все, що необхідно для забезпечення безпеки країни і громадян.
Like any other country, Israel has the right to defend itself.
Як будь-яка країна, Ізраїль має право захищати себе, і, як сказав президент, це їхній обов'язок захищати себе.
The President says Israel has a duty to defend itself. Make no mistake, the United States will remain able to project power and to direct resources to crises.
І е, пам'ятайте, що Сполучені Штати спроможні е, надати на належну силу і ресурси в різних театрах е, бойових дій.
So we'll stand firmly with Israel as we continue to support Ukraine.
Тобто ми будемо підтримувати Ізраїль і продовжувати підтримку Україні.
Let me turn to today's agenda. This was the sixteenth time that I have convened the Ukraine Defense Contact Group.
Сьогодні в нас порядок денний такий. Е, я, е, ми провели шістнадцяту засідання контактної групи по допомозі України і мав е, приємність розмовляти безпосередньо з президентом України паном Зеленським.
I'm pleased that we were joined in person today by President Zelensky of Ukraine. We're also joined by our outstanding new chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Steve He will be an invaluable partner for the Ukrainian people.
І е, Наш новий голова начальників штабів буде важливим партнером для України.
Now, President Zelensky's team provided us with a valuable update on Ukraine's current counteroffensive.
Президент Зеленський розповів нам про останні новини українського контрнаступу.
Ukraine's brave troops continue to make steady progress.
Українські збройні сили продовжують просування, але Україна е, також чекає ударів по енергомережі від Росії.
Yet as winter approaches, Ukrainians are bracing for Russia to again target Ukraine's energy grid and civilian infrastructure. As Putin becomes more brutal, Ukrainians become more determined.
Путін стає все більш жорстоким, а українці стають більш рішучими.
So we will continue to get them the systems that they need.
Тому ми будемо продовжувати надавати їм допомогу необхідну.
Seeing at the ground-based air defense systems this coalition asserted in Ukraine, those systems are saving civilian lives from Russia's bombardment.
І е, будемо е, зараз розгляда, розглядаємо зараз системи е, повітря, протиповітряної оборони, яка захищає від російських бомбардувань, і готовність нашої контактної групи проводити засідання в найближчому часі, розглядати найближчі потреби України.
That just underscores the commitment to meeting Ukraine's urgent near-term requirements. But today we also talked about helping Ukraine to defend itself and to deter aggression for decades to come.
Ми зараз говоримо про потреби України на майбутні десятиліття, щоб давати відсіч агресії.
So we this contact group are organizing into what we call capability coalitions.
І ми говоримо про так звану коаліцію спроможностей, щоб зробити нашу безпекову допомогу більш стабільну і забезпечити майбутнє України.
That's going to make our security assistance more nimble, secure Ukraine's future. Some of these capability coalitions have already formed. Estonia and Luxembourg will lead a coalition focused on supporting Ukraine's I T infrastructure.
Елементи цієї коаліції вже сформу-, сформовані. Естонія та Люксембург будуть очолювати коаліцію в підтримці інформаційних технологій України.
Lithuania is leading the way in helping Ukraine neutralize Russian mines on Ukrainian territory.
Ми будемо допомагати, інші країни допомагатимуть Україні в розмінуванні російських мін.
And I'm proud to announce that the United States will step up again to help lead the coalition of countries working with Ukraine to develop its air force.
І Сполучені Штати теж приєднаються у очоль-, очолюванні коаліції стосовно, стосовно авіації бойової для України.
And by leading this capability coalition, the United States will work closely with Ukraine and other partners to focus on developing Ukraine's F sixteen fighter aircraft capability.
І ми будемо співпрацювати тісно із Україною та іншими країнами у розвитку спроможності України використовувати е, літаки еф шістнадцять.
I'm pleased that Denmark and the Netherlands will be co-leading this coalition together with us.
Данія буде очолювати цю коаліцію, і також е, я е, з радістю оголошую, що Сполучені, Сполучені Штати долучаться до декількох інших подібних коаліцій у наступні тижні, в тому числі зосередження на е, протиповітряній обороні, артилерії та бронетехніці.
I'm also proud to announce that the United States will be joining several more of these coalitions as they form, including those focused on Ukraine's air defense, armor, and artillery. It shows how much we can do when we come together. But it also shows American leadership matters.
Це також показує, що лідерство Сполучених Штатів має значення.
As Ukraine's troops face this key moment on the battlefield, we must ensure that America's indispensable assistance to Ukraine continues to flow without disruption.
І для того, щоб був успіх на полі бою, ми мусимо впевнитися, що потік американської допомоги буде тривати без безперервно.
Since Russia's unprovoked and all-out invasion last February, the United States has committed forty-three point nine billion dollars to help support a free and secure Ukraine.
І починаючи із вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять дев'ятому, двадцять другому році, допомога Сполучених Штатів вже сягає понад тридцять дев'ять мільярдів доларів.
And that includes our most recent Ukraine assistance package, valued at two hundred million dollars.
І останній пакет в розмірі двісті мільйонів доларів надається, і він включатиме в цю групу понад п'ятдесят учасників цієї коаліції пообіцяли три цілих три десятих мільярди додаткової допомоги Україні, в тому числі Німеччина, Великобританія та Польща, зараз пообіцяли більший відсоток від свого В В П, ніж Сполучені Штати.
And we're in great company. Some fifty other members of this contact group have committed more than thirty-three billion dollars in direct security assistance to Ukraine. In fact, the three biggest European donors to Ukraine, Germany, the United Kingdom, and Poland have all committed more than the United States as a percentage of G D P. And so have many other European countries, including Croatia, Denmark, Finland, Sweden, and all three of the Baltic states.
Так само Хорватія, Данія, Фінляндія, Швеція і три Балтійські держави.
Together, uh, today, several countries briefed us on new assistance packages, assistance packages for Ukraine that, have, that they have approved just in the three weeks since we last met in Ramstein.
Разом <clears throat> сьогодні декілька країн повідомили нам про нові пакети допомоги для України, які вони затвердили за останні три тижні після нашої попередньої зустрічі в Рамштайні.
Germany will donate another Patriot system and additional Patriot missiles as part of the one point one billion dollars package that includes ten more Leopard A one tanks and two more I R S T air defense systems.
Німецькі системи «Патріот» із ракетами і е, пакеті один і один мільярд доларів. Сюди включають леп, танки «Леопард» і інші системи П В О, П П О.
Spain will continue its critical Hawk training mission and will donate additional Hawk equipment.
В рамках навчальної місії будуть додаткові ракети «Хок», і Швейцар, шв-, пакет, пакет від Швеції включатиме артилерію.
And Sweden, a two hundred million dollars assistance package, including critical artillery ammunition. Bulgaria will donate components to help Ukraine strengthen its S three hundred defense system.
Болгарія надасть компоненти для системи Ес двісті.
France committed to provide more Caesar howitzers and to accelerate their production.
Франція дай, дасть гаубиці, гаубиці і збільшення виробництва боєприпасів, а інший пакет включатиме е, теж е, зброю е, стрілецьку та інше.
The U K will provide a new package of aid, including air defense support, one five five millimeter guns, and more. And Canada will invest nearly half a billion dollars over the next three years in Ukraine's armored
Канада інвестує півмільярда доларів у наступні три е, роки у бронетехніку для України.
And that just underscores the scope of the response from our allies.
І це лише підкреслює обсяг і масштаби реакції всіх наших союзників.
Another reminder of how badly Putin has miscalculated.
Отже, бачите, яку великою, якою великою помилкою припустився Путін.
Instead of demoralizing the Ukrainian people, Putin demoralized the Russian military.
Замість того, щоб деморалізувати е, е, українців, він деморалізував своє власне військо.
And countries everywhere have rejected vision of a lawless world where tyrants can invade their peaceful neighbors with impunity.
І бачень, бачення Путіна, що світ не має законів, він і що можна безнаказано е, коїти те, що він коїть.
So we stand united to help defend the free and sovereign Ukraine and to help strengthen the rules-based international order that has made our world safer since the end of World War Two.
І ми підтримуємо суверенітет України і е, міжнародний порядок, який ґрунтується на законах і правилах, який був створений після Другої світової війни.
That's what this contact group stands for.
Ось за це виступає наша контактна група, і за це бореться Україна, і ми будемо продовжувати їх підтримувати.
That, that is what Ukraine is fighting for, and will continue to have their backs. And with that, General Brown, the floor is yours.
Тепер, пане Браун, прошу, генерал Браун.
Good afternoon, everyone. Uh, let me start by expressing my condolences to the people of Israel and the families who were hurt by Hamas's heinous terrorist attacks.
Вітаю всіх, доброго дня. Хочу почати із слів співчуття народу Укра... Ізраїлю і родинам, які втратили близьких через атаку Хамас.
Our nation to Israel is ironclad. The Joint Force is strengthening its posture in the region to support Israel in protecting itself and its people.
Наш, наші спільні сили,
The Joint Force continues to work with their Israeli Defense Force counterparts at multiple levels to ensure they have the capabilities to defend themselves and deter future aggression.
Об'єднані військові сили С Ш А продовжують працювати з нашими партнерами в обороні на різних рівнях, щоб забезпечити їх спроможність
During my work here today, I'm honored to have just finished the first Ukraine Defense Contact Group as chairman of the Joint Chiefs of Staff.
захищати себе і боронитися проти наступної, наступної агресії. Я щойно закінчив засідання контактної групи по допомозі України в якості своєї нової посади.
And I'm humbled to witness the sustained effort of this coalition in support of Ukraine. I remind you of the words of President Franklin Delano Roosevelt.
І хочу нагадати вам слова президента Рузвельта, який сказав, що структура світового миру не може бути роботою однієї країни, це має бути ані великої, ані малої держави, це має бути зусилля колективне всього світу.
Delano Roosevelt, who said, "The structure of world peace cannot be the work of one nation. It cannot be a peace of a large nation or of small nation. It must be a peace which rests on cooperative effort of the whole world." President Roosevelt delivered these resonant words to Congress as war ravaged the The plains of Europe to the sands of the Pacific.
Президент Рузвельт ці видатні слова сказав, виступаючи перед Конгресом США, і наше
This generation sought to construct an order and cooperation out of the remnants of conflict and division.
Та це покоління намагається побудувати єдність
Collective strength of this group
на основі того, що, що було зроблено.
our nation defense
Також те, що п'ятдесят країн змогли об'єднатися на Україні, це також свідчить і про лідерську роль очільника Пентагону Остіна.
for the last year.
Дякую вам, пане Остін. Сьогодні з нами був президент України Володимир Зеленський.
Thank you to President Zelensky,
І дякую йому,
President Ukraine, and
а також міністру оборони Умерову для, за їхню співпрацю.
thank you to the minister,
Дякую міністрам оборони країн і представників оборонних відомств більш ніж п'ятдесяти країн, які об'єдналися задля підтримки України.
representatives of nearly every Ukraine Defense Contact Group as Commander in Chief.
Це перша моя,
Our mission.
я вперше беру участь в контактній групі з оборони України в, на цій посаді в якості голови Об'єднаних Штабів США. І сьогодні хочу засвідчити, що ця коаліція об'єднує нас і підтримує нашу рішучість у відповідності до міжнародного права.
This coalition fortifies the
Ця система міжнародного права з кінця Другої світової війни забезпечує мир та стабільність в світі, і більшість світу підтримує цей постійний, цей тривалий мир.
While much of the world is committed to this lasting peace,
Але деякі країни виступають проти, вони намагаються підкорити волю вільних народів волі єдиного агресора.
will of sovereign right? February twenty twenty-two, Russia crossed the border.
В лютому дві тисячі двадцять другого року Росія перетнула кордон України. Це стало першим повномасштабним вторгненням однієї країни до іншої з часів Другої світової.
Unflinching resolve for freedom.
І е, тоді загарбників зустріла рішучість народу України, який не піддався поневоленню, опресіям.
Aggression. Held Ukraine continues to press making
Україна і продовжує свій контрнаступ і досягає стабільного прогресу у поверненні
its weapons to push
території і
strategic support from armor, artillery, and airfields to allow Ukraine
сою... і використовує допомогу союзників в оборонних системах, в броньованих машинах для того, щоб продовжувати цей контрнаступ. І наша допомога є не лише про Україну, це про щось більше.
to be invaded.
Це про те, щоб захистити верховенство права, не дозволити агресію проти суверенних держав.
It's always that wars represent President Roosevelt eloquently said, peace
Як президент Рузвельт казав, мир – це колективні зусилля всього світу. В,
amidst the efforts to create the post-war international order.
в сорок п'ятому році була створена міжнародна система правил, яка забезпечила тривалий мир, і ми є об'єднаними.
In each phase, this coalition provided. When columns of Russian tanks drew near, this group and these nations armed brave Ukrainians,
Ця коаліція забезпечує зброю для хоробрих українців.
this group and these armed brave Ukrainians
Росія, коли Росія намагалася поневолити, окупувати ці території, і коли збройні дрони російські та ракети
Russia cruise missiles the sky. These nations armed brave Ukrainians. Great fit. This group and these nations armed brave Ukrainians with tanks, carriers,
увійшли в повітряний простір України, то ми надали, ця група надала Україні можливість захищатися.
It's not always
Одні засоби йшли за іншими.
it is not
Це нелегко, і
into alignment with every challenge. Yet this group and these nations stood
ця група завжди підтримує Україну.
Today, this group and these nations will stand together.
Тепер, тепер сьогодні ми знову засвідчуємо те, що ця група підтримує свободу, суверенітет та Україну. І е, дякую вам за вашу увагу. Я готова відповідати на ваші питання. Перше – це Associated Press.
Thank you. Mister Secretary, uh, you listed a number of contributions in a number of countries, but there's also a huge budget in the United States.
Дякую, пане міністре. Ви сказали про те, що є пакети допомоги з різних країн, але є і протистояння стосовно бюджету всередині Сполучених Штатів. Не було схвалено додатковий пакет допомоги в Конгресі.
Discussion about what is happening
Як ви оцінюєте те, що відбувається зараз, і чи це і є, чи це є перепоною на шляху для допомоги Україні, і також чи
concern way from you've got an operational update from Ukraine today.
допомога Ізраїлю може якимось чином ставати на шляху для цієї допомоги?
Can you tell us what you learned and whether you believe that ongoing is coming, or that you
І друге питання – це генералу Чарльзу Брауну.
Стосовно того, що зміна в погоді, яка є на континенті, чи як вона впливає на здатність України далі проводити контрнаступ. А також стосовно питання про Хезболу,
At all, and to take advantage of the Israel war.
чи іранські групи намагаються скористатися з війни в Ізраїлі.
Lita, uh, that was about twelve questions, but
Я думаю, це було дванадцять питань, але е, думаю, що ми від...
all for the questions. The first question is, was there allies
дамо відповідь на всі з них. Перше, е, чи є занепокоєння від наших союзників, партнерів щодо нашої можливості продовжувати підтримувати ці зусилля?
As I said earlier, uh, Zelensky,
Хочу спершу сказати, як я раніше вже казав, президент Зеленський і його команда були в кімнаті.
first time that he attended uh, this, uh, this series of meetings uh, in person.
Він вперше особисто відвідав ці засідання.
For all of my
Це було важливо для всіх моїх колег почути від нього особисто
and talk about uh, what his needs and requirements are.
і дізнатися, які є його потреби і що важливо для президента Зеленського, як він сказав, було особисто подякувати країнам за те, що вони роблять.
It was important. Zelensky thought it was important thank what I can is that, uh, you know, I engage members of Congress.
І я передам своїм колегам, передаю своїм колегам, що я спілкуюся з конгресменами, і двопартійна підтримка України зберігається.
Uh, there is still uh, bipartisan uh, of course, democracies will to work things out, and, uh, and we'll
І, звичайно, демократіям потрібен час для того, щоб досягнути тих та інших рішень.
uh, there is broad support for the American people uh, for because Ukraine
Я також їм сказав, що є підтримка з боку американського народу для України, тому що Україна є важливою, і ми знову і знову говоримо про те, чому це важливо, тому що йдеться не лише про одну країну, це система міжнародного права.
not just about Ukraine, the rules-based international. To support uh, both uh, the efforts in uh, in Ukraine and uh,
І ми здатні підтримувати як зусилля в Україні, так і зусилля в Ізраїлі.
in Israel. Absolutely, we can do both,
Абсолютно ми можемо це робити, і те, і те, і ми будемо це робити.
Uh, we're gonna do what's necessary.
Ми є світовим лідером і зробимо необхідне для наших союзників та партнерів, і ми забезпечимо здатність захищати свою країну і наші інтереси.
Also do what's maintain the capability to our interests and defend.
Тепер хочу передати генералу Брауну слово.
So this is your first opportunity to but I've also
Це вперше я мав таку нагоду поспілкуватися з президентом Зеленським.
also the past week that I've been in the job, get up the uh, Joint Staff and our intel team.
І
Today, to be able to uh, listen to President Zelensky
сьогодні, що я, те, що я почув від президента Зеленського і
Uh, where his real concerns
його відповіді на основ... на питання щодо їх основних цілей, основних потреб. Я відчуваю, що я
is headed in their
краще проінформований про плани українців.
and also later this afternoon to all the contributions by each of the nations.
І також, коли я почув від інших країн про їхні внески, я е, розумію, що е, з, взимку є більше викликів, але Україна рішуче налаштована на просування е, взимку.
In the winter months,
Також ми будемо підтримувати нашу допомогу. Стосовно вашого другого питання, я не бачив ознак того, що додаткові гравці намагаються взяти участь в тому, що відбувається в Ізраїлі.
Addressed our force
Ми посилили свою присутність в регіоні.
appreciative.
Я говорив з моїми партнерами в Ізраїлі, вони дуже високо цінують нашу роль, і ми будемо приділяти увагу не тільки тому, що відбувається в Ізраїлі, але також будемо збільшувати нашу допомогу, нашу присутність до України.
Bandwidth. Just kidding.
Thank you. Thank you, gentlemen. Uh, let's go to the Kyiv Independent.
Um, so recent media reports have suggested that the U S has
Е, Є пропозиції і повідомлення, які кажуть, що е, Україні обіцяють передати ракети «Атакамс».
and in what quantity can to arrive in Ukraine, and how long do you anticipate they place Ukraine can receive them?
Коли і в якій кількості ви очікуєте це буде зроблено, і як буде навчання для цього?
And uh, what is your assessment of Ukraine's counteroffensive thus far, and how does that affect, how does the results affect the West's continued support if Ukraine is not able to achieve its goal, especially since Russian defense is very strong right now?
Також, яке ваше оцінювання, як ви оцінюєте успіх України в контрнаступі і як це впливатиме на подальшу підтримку України, якщо там успіх не буде певний досягнено, зважаючи на сильну оборону Росії?
Um, and Ukrainian soldiers often say to me that it's very difficult to advance without air superiority. So when can they finally expect F sixteens to arrive, and what are the obstacles standing in the way?
А українці кажуть, без переваги у повітрі неможливо успішно просуватися. Отже, коли вони матимуть еф шістнадцять?
So your first question was on F sixteens and when they when we expect them to arrive.
Перше ваше запитання було про еф шістнадцять, і коли ми очікуємо їх е, прибуття, це ви питали?
Is that part of the question? ATACMS. I don't have any announcements on ATACMS to make today, uh, but uh, what I will tell you is what we focused on is what we believe Ukraine needs, and I believe that because these are the things that President Zelensky addressed today.
Атакамс. Окей, про Атакамс е, вже е, я, я нічого не буду сьогодні говорити, але ми зосереджені на тому, що ми вважаємо Україні найбільш потрібно, бо е, це ті речі, про які сьогодні говорив президент Зеленський.
Uh, he spoke of uh, a need for air defense, additional air defense, ground-based air defense capabilities, and also artillery platforms and artillery.
Він е, говорив про потребу додаткової е, е, протиповітряної оборони, е, земля, повітря, а також додаткових боєприпасів для артилерії.
And so that's been our focus. Uh, and we have throughout focused on what we know that Ukraine really need.
Це є пріоритет, і ми цим займаємося. Це наша у, у, першочергова увага на тому, що потрібно Україні.
And, uh, and, and that focus, I think, has been very, very instrumental in making sure we can, uh, that President Zelensky can protect his cities uh, and also protect his troops.
І це зосередження дуже е, допомагало, було ключовим у тому, щоб е, президент Зеленський мав спроможність захищати свої міста і свої е, збройні сили.
So we'll, we'll continue that work. Um, F sixteens, uh, in terms of when they would arrive, uh, as you know, um, we have a training An F sixteen pilot, uh, uh, coalition, training coalition that's, uh, that's working right now to train pilots.
Що стосується еф шістнадцять, коли вони прибудуть, Ви знаєте, відбувається навчання, є коаліція по навчанню пілотів, яка зараз працює, щоб навчати пілотів.
That work has begun in Europe, and also we're, we're training pilots in the United States as well.
Ця робота вже почалася в Європі, ми також навчаємо пілотів і в Сполучених Штатах теж.
Uh, and as we look at, uh, you know, what it will take to provide an initial capability, this will take months, as we said, uh, before.
І коли подиви, ми дивимося, що буде потрібно, щоб надати первинну спроможність, потрібно декілька місяців.
So, uh, earliest is next spring when we can begin to see initial capability.
Не, не раніше, найраніше може бути наступної весни, ми побачимо ці літаки там.
Well, I, I certainly don't wanna, uh, you know, counter what the chairman just said, but my assessment is that the Ukrainians are making, uh, steady progress.
І, звичайно, не хочу е, повторювати те, що сказав голова комітету начальників штабів, але я вважаю, що Україна продовжує е, стабільне просування, прогрес.
Uh, and, uh, that, that's pretty much like what the chairman said, uh, earlier.
І те, що сказав вже пан голова,
Uh, and again, uh, we've been very impressed by the determination, by the valor of the Ukrainian forces, and we will continue to focus on providing, uh, the forces and the leadership, those things that they need to be successful in this fight on the battlefield.
ми знову ж таки сильно вражені рішучістю і доблестю українських сил і продовжимо надавати їм і їх керівникам все необхідне, щоб вони були успішні на полі бою.
Thank you. Uh, let's go to Felicia Schwartz, Financial Times.
Дякую. Тепер Financial Times, будь ласка.
Uh, first for you, Mister Secretary, do you believe a ground invasion of Gaza is imminent, and what advice are you giving Israel about that operation?
По-перше, пане міністр, чи вважаєте ви, що наземне вторгнення в Газу відбудеться обов'язково і що, які пораду ви можете дати Ізраїлю стосовно цього?
And for General Brown, um, do you think Ukraine needs to change its strategy heading into a pivotal winter as more American funding is uncertain and could be delayed?
А пане Браун, чи вважаєте ви, що Україні треба змінити свою стратегію, зважаючи на те, що наближається важка зима і невідомо, чи буде фінансування з Америки?
Uh, thanks, Felicia. I'll, I'll let, uh, Israel, uh, talk about its plans, uh, and its, uh, and its operation.
Дякую. Я е, думаю, нехай Ізраїль говорить про свої плани е, військової операції.
I won't uh, evaluate, uh, things one way or the other. I think, you know, my goal, and I know the focus of our leadership, is to provide uh, to the, uh, to the Israeli Defense Force, uh, give them focus on what they need, what they're asking for, and to get it there, uh, as quickly as possible.
Я не буду оцінювати ситуацію так чи інакше. І е, моя мета, нашого керівництва мета – надавати підтримку і допомогу ізраїльським збройним силам, щоб вони визначали, що їм потрібно, що вони проситимуть, і надавати їм те, що е, треба якомога швидше.
Uh, and so, uh, we have, uh, you know, established, uh, contact with the, uh, or liaison with the, uh, Israeli Defense Forces.
І ми е, встановили зв'язок із е, Збройними силами Ізраїлю.
I've talked to the Minister of Defense, uh, near daily, uh, since, uh, since this started.
Я розмовляю з міністром оборони майже щодня від початку цих подій, і ми, я думаю, маємо хороше розуміння того, що їм потрібно.
Uh, and so we really feel like we have a good, a good feel for, for what they need. But in terms of their, uh, detailed plans, what they're gonna do, what they're not gonna do, I, I would defer to them, Felicia.
Але що стосується детальних планів, що вони робитимуть і що не будуть робити, я повністю е, вважаю, це вони нехай е, коментують, це їхня робота, їхні зусилля, і поки що вони здійснюють планування і оцінку.
I think, uh, that's, uh, uh, it's, it's, uh, it's their effort, and, uh, I think they're still, uh, in the, in the planning and assessment mode. So, I would say just as, as we listen to, uh, uh, President Zelensky today and, uh, Minister I, I don't know, I don't see that their, their plans will change.
Я можу сказати, слухаючи сьогодні президента Зеленського і міністра оборони Умарова,
And the, the, what I would also say to that is that we actually have, uh, because of the funding we have and, and our talking about authority and other, we have uh, equipment going all the way to the first of the year.
Я не думаю, чи будуть мінятимуться плани, і чи не знаю, чи проблеми того фінансування.
Uh, so it's been mapped out.
В нас є інші повноваження запозичень ресурсів і застосовувати ресурси, і ми прийдемо на допомогу, коли треба.
I would also add, uh, as I mentioned earlier, that uh, many of the nations today, as they went around and each uh, offered capability, it's the collection of capability, not just what the U S but the, is the whole reason why this uh, defense compact come together.
І кожна країна сьогодні е, пообіцяла допомогу. Це не лише про американську допомогу йдеться, це спроможності всіх країн-союзників.
I think we are doing, uh, doing well, the right things, capabilities of Ukraine.
І я думаю, що ми правильно робимо, надаючи Україні ці спроможності, і коли об'єдналися країни разом, це колективні спроможності, Америка бере в цьому
As each of the nations come together, um, it's a collective capability because
And I, I think it's important to remember that there's fifty nations uh, that have come together in support of Ukraine, and, uh, and that's a pretty powerful uh, uh, group of people.
участь. Це те, що я можу сказати. Важливо пам'ятати, що п'ятдесят країн зібралися, об'єдналися на підтримку України, і це дуже потужна група.
And it was, you know, as President Zelensky looked at that body there, and, and, uh, and, and all of these ministers of defense and chiefs of defense were still very much focused on what his needs were.
І сьогодні президент Зеленський дивився на цих, це, це зібрання всіх міністрів оборони і на на керівників Збройних сил.
I, I think that may have been uh, reassuring to him as well.
Вони добре розуміють, які є потреби, і я думаю, що вони його
So,
Question, we'll go to Orly from
запевнили досить ефективно. Тепер пан, наступне запитання, Орлі.
Uh, thank you very much. I wanted to go back to the capability uh, coalitions that you mentioned earlier.
Пані Орлі. Я хотіла повернутися до питання е, спроможностей, коаліції спроможностей.
Um, what of those will actually change when it comes to support to Ukraine, but also to replenish the stockpiles of also problem in ensure that they won't expand?
Які, що це змінить е, в е, підсиленні, щоб, щоб не, не втратили при цьому е, союзники свої власні запаси?
And second question, if I may, is specifically the winter months coming ahead.
І також у наступні е, місяці зими, чи зможе Україна одночасно бути і готовою до захисту своєї інфраструктури критичної і одночасно боротися за звільнення своєї території, і при цьому не пожертвувати
Um, do you believe that it is possible for Ukraine to both be prepared for protection of its critical infrastructure, fight off Russian territory, uh, the Russians on its territory, and also for NATO allies not to sacrifice their defense preparedness? Thank you.
so how does this change our provision of support, I think is your first question regarding the uh, capability coalitions.
своєю оборонною спроможністю? Як це змінює ваше... Ви питаєте про те, як змінюється наше надання підтримки, якщо говорити про спроможності, коаліцію спроможностей.
What this is doing is, uh, is laying the groundwork to begin to build a future capability for, for Ukraine.
Ця коаліція створює е, підґрунтя для майбутніх спроможностей е, сил України.
So if we have an armor coalition, for example, whoever is leading that coalition uh, will uh, work with others uh, to uh, assemble capability, the armor capability that Ukraine, we believe that Ukraine will need to defend uh, its, uh, its sovereign territory in the future and deter aggression in the future.
Ми маємо, скажімо, коаліцію по бронетехніці, е, і ця коаліція, ми її очолюємо і будемо працювати з іншими для того, щоб зібрати таку спроможність броне, бронетехніки, броньованих сил для того, щоб Україна змогла в майбутньому захищати свою територію і давати відсіч майбутній можливій агресії.
So if you look at each of the capability coalitions, uh, they're all uh, focused on a specific uh, type of uh, combat capability.
Ми такі коаліції створюємо, і кожна із них стосується конкретної виду, конкретного виду бойових спроможностей.
Uh, armor, artillery, uh, Air Force, there'll be a naval component that will be uh, focused on uh, building out a naval capability.
Це бронетехніка, артилерія, артилерія, військово, військово-повітряні сили, також буде військова коаліція стосовно військово-морських сил.
I T, I T coalition that will help uh, Ukraine uh, strengthen Its I T capabilities and, and be able to defend its networks uh, going
І І інформаційних технологій. Також ми будемо допомагати Україні посилювати спроможності інформаційно-кіберметичні.
Ladies and gentlemen, that is all the time we have for today.
Дякуємо. Це все, весь час, який ми мали для вас на сьогодні. Дякуємо за вашу увагу.